Зараз дивляться люди, в яких є сила і <clears throat> магічна війна. Може, ви практикуєте, може, ви вже займаєте, або це з минулого життя. Ви були практик. От, і вона до вас іде. Ця енергія, багато енергії. Давайте подивимось. Тут для людей непростих. Дійсно, дивіться, ви відчуваєте, коли немає енергії сили, коли на вас іде магічний вплив, втручаються. Постійна боротьба. Ви багато енергії можете витрачати на це. Угу. Жінка похилого віку нападає. Робить програми негативні, можуть лити на фотокартку, на фото мороки, аморочки ставлять. Ну, такого підселення зараз я не бачу, може було раніше, але все зняли, знімали з вас, або ви самі, або, може, ви дивилися чистки, зверталися до майстра. Ну, у вас самих є енергія. Скажіть, допоможіть, що забирає сили енергії тих, хто дивиться відео, близьких людей. Тут показано більше не підселення, а переклади. Можуть перекладати свої хвороби. Може, є і залежність, якусь можуть маленьке, щось, це як лявра, така вона маленька, алкоголізм може перекладатися і хвороби. Тут похилого віку жінка скидає програми негативні, заперечує весь негатив, убирає. Мороки, морочки скидає.